Як ви бачите, мій перукар у відпустці. Ну, звісно, що треба було випити кави з цукром перед записом. А коли обід? Привіт! У цьому відео хочу поговорити про, мабуть, окремий піджанр відеореклами, яка мені дуже подобається. Не знаю, чи існує у цього окрема назва, але я називаю це рекламними скетчами. Все дуже просто. Декілька відео про продукт або послугу, які схожі між собою стилістично, але мають різне наповнення. Поправте мене у коментарях, якщо хтось реально в курсі, як це правильно називається. Простими словами, це серія коротких відео, події яких схожі між собою. Чи то одна локація, чи то один персонаж, і майже завжди один і той самий наратив. Окей, я підготував декілька прикладів. Перше – це реклама суперклея, і він висихає за 60 секунд. Це важливо, бо саме про це ця реклама.
And now, next year's sales forecast.
Sorry guys, I need a minute.
When you have a minute, tackle even big repairs with Loctite's fastest, strongest all-purpose glue ever. New 60 Seconds all-purpose glue from Loctite.
Простий і геніальний креатив, як на мене. В ньому є гумор і одне конкретне повідомлення. А ще це досить просто зняти. Виходить, що головною задачею тут є вигадати ситуацію, у якій буде доречно розіграти сцену, де люди дістають зламані речі і починають їх клеїти.
Finally, Alex is going to tell us his story.
I'm Alex. Hello, Alex. I need a minute.
Формула досить проста. Нам потрібно визначитись з повідомленням, яке ми хочемо сказати, далі придумати ситуацію, в якій ми можемо це зробити, і повторити декілька разів, трохи змінюючи умови. З погляду виробництва це може бути чудовим рішенням, якщо у вас обмежений бюджет. Одна локація, декілька акторів, одне повідомлення. Гляньмо ще один простий приклад такого формату реклами. Це компанія Many Pets, і вона займається страхуванням домашніх тварин. Оце у людей проблема, уявляєте? У них є серія відео по 30 секунд, яка майже нічим не відрізняється, окрім тваринки в кадрі, яку ми бачимо в кінці, і слоган, який змінюється у різних відео.
Oh gosh. Thank you. Thank you. <sighs> I don't know how you do it. I feel so much better.
Все дуже просто. Вони навіть не знімали зайві кадри, лише змінили тваринку в кінці і все. Та сама локація, той самий персонаж. Коротше, все те саме. Додатковою перевагою, на мою думку, є впізнаваність бренду. Кожне відео схоже між собою візуально, стилістично, сюжетно. Ви з перших секунд розумієте, про що йде мова, якщо бачили хоча б одне відео з цієї серії. Таким чином, це стає як міні-серіал для глядача, і йому приємно дивитись щось нове, а не те, що він вже бачив раніше. Чому це вигідно з погляду виробництва? Тут, звісно, що все залежить від ваших амбіцій і можливостей, але на етапі написання сценарію можна оптимізувати витрати шляхом спрощення знімального процесу. Треба поставити собі рамки, в межах яких ви будете розвивати сюжет. Рамки – це не завжди погано. Вміти працювати в межах своїх можливостей і робити класний результат – це крута навичка професіоналів. Отже, замість одного відео тривалістю 45 секунд ви можете зробити 3 відео тривалістю 15 секунд. В кожному відео ваш продукт або послуга має вирішувати одну конкретну задачу. Під час роботи над цим відео мені попалася свіжа реклама крем-сиру «Біло».
Поринаючи у себе, намасти. Крем-сир біло. Намасти.
І саме в такому форматі, про який ми говоримо, маємо однакову структуру, схожі за композицією кадри і, звісно, що трохи гумору. Досить простий і лаконічний сюжет. Також є кадри, які повторюються, і одна думка, яка присутня в кожному відео. Гляньмо ще один приклад. Це норвежська компанія, яка вирощує, обробляє і продає лосося.
In Norway, we have something called the law of Jante, which means you shall not think you are anything special. Finn, for example, do you think you are anything special?
Nei, jeg er ingenting.
Precisely. This is true for everything in Norway. Nothing is special anywhere, ever. Except for our Mowi salmon. That we think is special.
Jeg er ingenting. Ingenting.
Finn!
Ingenting.
Два актори, одна локація, однаковий стиль у всіх відео. Навіть музика однакова, бо це фішка. Так, це професійний продакшн з гарною картинкою, звуком, кольором, камерами і всім іншим. Але чи можливо зняти таке в наших умовах? А чому ні? Чи буде це коштувати непристойно багато? Зовсім ні. І щось мені підказує, що краще мати 3 хороших відео, ніж одне чудове. Але це вже тема для окремої розмови. Дякую за вашу увагу. Пока!